Чекаю оцього амаранта. В нього будуть такі звисати, як у індюка, от, знаєте, звисає під носом. <laughs> Це таке буде і в нього звисати. Вони гарні усі. Оцей з оцими кульками своїми. Оцей, як віничок, як волоть. Гляньте, яка велика волоть. Сантиметрів 30. Ну, цей менше, цьому більше води, мабуть, дістається, бо тут я поливаю сумах. Ось цей сумах, ось. Які в нього гарні шишечки. Ой, обожнюю сумах. Ось. А це в мене якась тут трава. А що це за трава? А, це, мабуть, просо моє. Однорічне просо. Тут будуть чорні колоски. Дуже гарне. Це Боже дерево. Ось це ось. Ось, Боже дерево. Можна і не поливати. Гляньте, яке воно шикарне стоїть. Ні, ну поливати треба все. Це я неправду сказала, можна не поливати. Поливати треба все. Навіть оцю колючку треба поливати. Геть усе треба поливати. Ось вона вже в мене висохла. Мабуть, тут менше води їй дістається. А можливо, тут її закриває оця парасоля від того сонця, від того сонця. Ось там, як сонце є. Моя спаржа. Ні, жодного разу не пробувала спаржу. Так мені хочеться відкопати її, але це треба було робити навесні. Відкопати і спробувати, що ж це дійсно це спаржа. Це у нас його називають холодок. І все це я притінила мій падуб, бо він дуже горить. Ось, бачите, вже одна гілочка згоріла, тож я його так прикрила. Ось скільки в мене місця. Там усюди були квіти однорічні. І ось вони всі позасихали, тому що не вистачає води. Буду зав'язувати з однорічними квітами, тому що вони вимагають багато вологи. І багато за ними треба ходити. Але ж взимку руки чухаються. Ось там у мене свободне місце. Там у мене півонії взагалі-то. Пеньок мій розходиться, треба його, мабуть, розібрати. Щось придумати інше. Тут у мене півонії, але вони посохли, тож я їх позрізала. І іриси були, і лілейники не цвіли. Ну, знову ж таки, мало води. Подивіться, що робиться. Це калина. Страшне, без сліз не глянеш. Ось так. А що це в мене було тут? Це таке. Я навіть і не знаю, що це таке в мене було. Слухайте, і я ж тут поливаю, бо тут я ж нещодавно посадила оцей хіберніку ялівець, то я тут поливаю гарненько.